Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Сьогодні весь день звіти від прем'єр-міністра Юлії Свириденко, наших урядовців, Офісу по ситуації в регіонах. Відновлювальні роботи, електрика, опалення – головні теми. Є громади, де ситуація досі надзвичайно складна. На жаль, зокрема у частині міст і сіл прикордонних областей. У Києві ще тривають ремонтні роботи після удару, що відбувся позавчора. Головне завдання – відновити енергозабезпечення усіх будинків. І також на Київщині працюють майже двісті ремонтних бригад. Активно допомагають Де Ес Ен Ес України. Дякуємо вам. Бровари, Васильків, Фастів, Бориспіль – там найскладніше. Багато зроблено, але досі ще значна кількість родин без електрики. Загалом по країні розгорнуті пункти незламності в усіх регіонах, залучені сили Укрзалізниці, Нафтогазу, інших наших державних компаній. Дніпровщина, Запорізька область, Харківщина, Донеччина – всюди наші енергетики зараз. Ремонтні бригади, всі комунальні служби, які дійсно працюють, які дійсно роблять неймовірні і справді героїчні речі. Жорстка зимова погода додає складнощів. Саме тому е, так непросто, саме такою погодою росіяни намагаються скористатись. І я дякую кожному і кожній в Україні, хто ось так ремонтами, ось так відновленням, попри все, на захисті життя.